До Дня перемоги СТБ готує унікальне видовище. Його створять силами учасників найпопулярніших шоу вітчизняного телебачення. «Танцюють всі» та «Украина має талант». У супроводі військового хору та оркестру вони розкажуть історію Великої вітчизняної війни.
До ювілейного концерту лишився майже місяць. Сценарій написано, мелодії дібрано, виконавців призначено.
Мне попались привередливые.
Таке дуже дивне відчуття, що знов почався проект, знов ми готуємо якусь групову хореографію, і наступної п'ятниці в нас знову буде ефір.
Репетиції розписані по годинах. Ледь знайшовши вільну часинку, у залі усамітнилися режисерка-постановниця святкового шоу Тетяна Денисова й універсальний суддя Влад Яма.
Мы готовим сюрприз для зрителей. Я и Влад Яма, мы будем танцевать вместе. Очень красивый танец вальс под песню «Нежность».
Старим улюбленим пісням надасть нового звучання жива музика. Танці супроводжуватиме оркестр і військовий хор. Соло співатимуть найкращі голоси. Фіналісти першого сезону шоу «Украина має талант».
На дальнем пограничье. Да?
На перших репетиціях за солістку править хореографиня Оксана Задорожна. Згодом на сцені її заступить співачка-фіналістка Даринка Швецова.
Мне кажется порою, что солдаты.
Глядачів вражатимуть несподіваними поєднаннями. Таланти брейкдансери з колективів H-Blast і Vertical Limited ушкварять яблучко.
От брейкданса до яблочка не так уж и далеко. Показать? Ну вот есть вот такая штука.
Усе поплуталося. Посеред танцю талантів на сцені з'являються ведучі шоу «Танцюють усі».
Такой заботливый, заботливый. Заботишься, чтоб на палубе чисто было. Тебя раздражает, что там попачкали, понимаешь?
Яблочко!
Всі хлопці. Ну, Таня Денисова знає толк в хлопцях. Енергетика чоловіча, я єдина жінка, яка випливає серед цих чоловіків. І так.
Старі знайомі із новими номерами виступатимуть на сцені Палацу «Україна» лише 2 дні – 8 і 9 травня. Частину квитків СТБ планує подарувати ветеранам до Дня перемоги. Решта уже з'явилася у продажу. Ольга Симонович, Денис Швець, програма «Вікна», СТБ.